Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, піст прямим кроком спішить до Великодня. Головне, щоб ми, як християни, спішили приготувати своє серце, спішили зустрітися з Христом, Господом, спішили отримати від Нього прощення гріхів, спішили отримати Його ласку. Бо скажу вам на правду, що можна спішити, спішити все життя і не встигнути. Сьогоднішнє Євангеліє. Тяжкий був чоловік. Напевно, був повний чоловік той паралізований. Бо людина, яка лежить, тільки харчується, я думаю, вона набирає вагу. Вона не рухається. Часто хворі люди, вони хочуть багато їсти. Могли взяти його якось на такі ноші і принести двом. Деколи є такі люди щупленькі, худенькі, то може один взяти на руки. А тут аж четверо. Тяжка була людина. Не знаємо, чи морально була тяжка людина. Можливо, бо люди хворі часто є такі, знаєте, прискіпливі, вони денервовані. Я їх розумію. Вони мають, знаєте, цілий час незадоволення. Вони мають цілий час претензії до тих, хто біля них ходить, все їм не так лежить. Мені це відомо. Але несуть його. Несуть ті четверо, мають віру, що Христос може йому якось допомогти. Але що було в їхній голові? Яка була їхня ціль? Підняти його на ноги. Вони чули, що Христос робить такі речі сліпими, кривими, прокаженими, певно, що дасть раду і тому паралітику. Ніхто з них не думав за гріх. Це був їхній друг. Може, вони з ним грішили разом, не знаю. Ну, певно, що ніхто з них не думав, давайте занесемо того Григорія, наприклад, до Ісуса, хай йому Ісус відпустить гріхи перед Великоднем.
Люди думають про тіло. Це нормально. Це у ваших картках пише. В всіх парафіях. Здоров'я, здоров'я, немочі, лікарня після операції, перед операцією і так далі. Здоров'я. І десь попадеться одна картка, дві, п'ять може. За здоров'я душі, за прощення гріхів родини, за прощення моїх гріхів, моєї духовної паралічі. То є завжди люди переживають за тіло. Але в кому стані душа не видно, і очі не бачать, і серце не болить. І ось коли вони принесли, такі настирливі були, немає доступу, є якась між Ісусом і між хворим, є якась перегорода, якісь, якісь, знаєте, багато людей, перепона. Але вони виходять з положення. Молодці, мали віру. Якось несли його, того тяжкого чоловіка, по тих дахах, розібрали і дах і спустили його перед Христом. І що вони чують? Не то, що ради чого вони прийшли. Мали би нормально почути: о, паралізований Григорій, встань і йди додому. О, все нормально. А Христос каже ні. Прощаються гріхи. О, Ісусе, та пощо тут гріхи Його? Нащо ті гріхи прощати? Нащо та сповідь? Я і так хворий, немічний, чи і так мені є все добре. Нащо та сповідь? Ну, ще раз на рік, бо так мене колись батьки навчили, і то прийде, і то щось там в тій сповіді тушнить, маринує того священника, щось витягає з нього ті гріхи, то є покута для священників. Йому та сповідь не треба, він не розуміє, пощо він взагалі тут клякнув. Ісус каже, прощаються гріхи твої. І далі зупинка. Шок всіх. Шок в тих, хто приніс його до, паралі... до Ісуса Христа. Бо зараз буде розчарування. Тут ми його зняли з дому. Може, жінка казала його, того Григорія. Може, мама казала, дайте йому спокій. Де ви його несете? Він ледве лежить на ліжку, де ви його так тривожите, ви його все тіло болить. І тут ми назад його паралізованого додому принесемо з прощеними гріхами. Позорище буде. Другий, хто мав шок, це ті там такі ті діятелі фарисейські, знаєте. Хто може прощати гріхи, окрім самого Бога? Богохульник. До речі, богохульство – це є один з найтяжчих гріхів. Вони Христові приписують богохульство.
То цікаво, дорогі мої, знаєте, та люди мали шок, перший раз таки чують. І Христос каже, що легше зробити? Гріхи простити чи сказати паралізованому, відпускаються твої гріхи? Мені, як у священнику, легше сповідати. І мені, як у священнику, легше сповідати в церкві, ніж ходити по лікарнях. Ми робимо це і друге, але я просто кажу, що мені є легше. Легше господині є зварити якусь кашу, ніж цілий день бавитися там і якусь суперблюдо готувати. Це є легше, це є простіше. Запарити мівіну, ніж зварити борщ. Це є простіше. І священник теж має простіші справи. Мені легше є в церкві, коли люди до мене прийдуть як у священника, ніж ходити по тій лікарні і, і шукати тих, хто хоче до сповіді. Набагато легше. Але для Ісуса це зовсім інше. Йому є набагато важче прощати людям гріхи, ніж оздоровляти хворих. Поклав руки, і сліпий пішов щасливий, зрячий. Лазаря, вийди сюди. Не треба, там було ціла церемонія, процесія і так далі. Три рази круг могили Лазаря пройти, сто п'ятдесят поклонів вдарити. Ні, три слова, Лазарю, вийди сюди, і Лазар вийшов. Це Ісусові ніц не коштує. Але йому коштує нам простити гріхи. Він, коли установляє Євхаристію, він не каже, прийміте, ядіте, це є тіло моє, що дається за вас на оздоровлення паралізованих, на оздоровлення сліпих, кривих, прокажених. Ні. Але я вам віддаю своє тіло, свою кров, я віддам її на хресті, я вам дам приклад, як це робиться. Во оставлення гріхов. Простити тобі гріх, мені гріх, як у священнику. Це Христові треба йти на Голгофту і вмерти знов за твій гріх. А підняти паралітика йому треба сказати одне слово. На відстані навіть. Розумієте? Для нас прощати гріхи наліво-направо. Я ніц не відчуваю. Ви мене цвяхами не розіпнете в тій сповідальниці, я не маю болю, ви мені терновий вінець на голову не покладете і не згамселите мене бичами. І я, я б я це все відчував, ого, я, мені було би тяжко вам прощати гріхи, коли б я після сповіді виходив ледве живий. А для Христа саме так. Він після наших сповідей ледве живий. Труп. Розумієте? Ми вийдемо далі, то саме, то, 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 то є така технологія людського життя, іншої нема. Але коштує для Христа набагато тяжче прощати гріхи. Я знову підійду з другої сторони, дорогі мої брати і сестри.
Та тяжесть того паралітика, що він був тяжкий, я думаю, що він був набагато важчий духовно. Що його дуже важко було принести його, того грішника, бо гріхи це є такий, це не є камінь. Параліч фізична – це є камінчик, але коли є гріх на душі, це є така велика скала, це є така піраміда, яку важко, дуже важко підняти. І такого паралітика дуже важко принести до Христа і до Бога. І тут цікаво, розумієте, Христос облегшує і душу, знімає той великий камінь, дає здоров'я тілу. Але в нашому випадку ми несемо до церкви на ноші нашої любови наші немочі, переважно фізичні. Я ще раз кажу, переважно пишуть люди в наміреннях за фізичне здоров'я. Ми несемо паралізованого, чи сліпого, чи ще когось там, чи навіть якийсь хтось має проблему з роботою, з екзаменами там, з дітьми маєте проблему, може хвороба якась. І ми це все на ношах приносимо тут, на престіл до Ісуса. Але як би Христос хотів, і кожен священник, щоб ми на ношах нашої любови принесли наших грішників. Коли ви є на роботі, хто захворіє з ваших друзів, співробітників, ви, якщо маєте добре серце, ви йдете, відвідуєте, чи в лікарню, чи додому, принесете якийсь там йогурт, чи якусь мандаринку, і відвідаєте, запитаєте, поспівчуваєте, пару рублів дасте. Супер. Але принесіть з роботи до Христа отих грішників. Зараз є час посту. Запитай його, Марія, ти була в сповіді? Коли останній раз? Ти робила сповідь хоч раз в житті, не що ти не крала, не вбила, не вбила чи не вкрав, не вбив. Чи ти робила сповідь, розумієте, з цілого життя? Може, тобі варто посповідатися? Чи ти ходиш на хресну дорогу? Розумієте, вірні, в чому у нас проблема є? Приносьте тих домашніх своїх, які сплять нині в ліжку і кожної неділі дрихлять, бо вони сі наробили. Їх поприносьте на ношах. Я їх в родині теж маю немало.
Отам непідйомна сила. Важко одній жінці, одній, знаєте, простій мамі чи то дружині. Важко, є набагато легше, коли побожний чоловік, побожна мама, тато, мама, коли побожний дідусь, бабуся, а маєте паралізованого грішника сина, то ви четверо, п'ятеро можете його стягнути, взяти на ноші і якось навернути, дати йому приклад і привести його до Бога. Але це так не працює в наших, так майже немає того. Переважно є один, а п'ять-шість духовно паралізованих. І як їх тяжко рушити тій мамі, бо вона сама в неділю встає і йде до церкви. Вона сама відкриває хресну дорогу і молиться. Вона, воно буде результат по-любому. Вона сама бере вервицю до рук, сама бере хліб і воду, а їм того не треба. І то є так тяжко їх нести. Але зверніть увагу, на що Христос звертає увагу. Він не звертає увагу на грішника, який лежить. Він звертає увагу на серце тих, хто його приніс. Бо є сказано, він побачив в їхньому серці віру. В серці кого? Фарисеїв? Ні. В серці тих, хто його приніс, того розслабленого паралітика. І якщо Бог побачив в твоєму серці віру, Він тобі дасть силу здвигнути і принести до Бога тих, власне, хто є паралізований духовно. І останнє, що бракує сьогодні кожному із нас? Побожного життя, я не знаю, як ми живемо. Церква – це не, не показник. Церква – це завжди складені ручки, вервичка в руках, молитовник, гарний спів, священик себе гарно, чемно поводить. Це не показник. Але твоє середовище – це показник. І ти можеш там і вдома, і на роботі, ти можеш бути дуже побожний в душі. Ти в душі собі десь там легенько перед їжею на роботі тако станеш боком і перехрестися, щоб ніхто не видів. Ну, ти побожний, це прекрасно. Вдома помолишся так, щоб ніхто не бачив. Бо як хтось зайде в кімнату, ти вже просто сидиш. Хтось вийде, ти знову читаєш побожну книжку. А нащо вони всі? Я так, щоб ніхто не знав. Це є наша проблема. Христос сказав ясно і виразно, приклад вам дав, щоб ви робили так, як я. Не тільки теорія, але завжди мусить бути приклад. Ми ніколи не навчимося математики, не навчимося добре української мови, не навчимося фізики, ні хімії, ні іншого предмета. Я ніколи не стану священником, ніколи не зможу давати якісь поради, коли не буде прикладу.
Є задача, і є, викликає вчителька до дошки, розв'яжи приклад. То є нинішньої теми. Для чого? Для того, щоб легше було мені зрозуміти. Ми вчилися, нас вчив професор з Німеччини цілий час, кожна тема – казус, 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 казус. В перекладі казус – приклад, приклад, приклад. Подружнього життя жив так Григорій і Марія. В них було так і так. Чи мали право розлучитися, бо було так мільйони прикладів. Бо приклад, він нас будує. І що сьогодні бракує в християнському житті, священичому житті? Чому сьогодні священники ходять без реверенди? Вони, а я, я є священник, Бог знає. Але ти маєш дати приклад. Реверенда – це є проповідальниця. Ти йдеш через безбожне місто, де на тебе дивляться, як на інопланетянина, але ти свідчиш тим безбожним людям, що є на небі ще якийсь Бог, бо ти є духовна людина, ти є слуга того Бога. Приклад. Поведенька священника, де би він не був, навіть на весіллі. Приклад. Отого нам бракує. Я тихо в куточку молюся, ніхто того не знає. Але щоби тато дав приклад, мама, приходять діти, тато молиться, руки склав. Тато зранку до церкви йде. Тато себе чемно поводить за столом. Так, може собі вжити алкоголь, але знає, де зробити паузу. Ви маєте в автомобілі є або дві, або три педалі, але одна конче. Сцеплення не в всіх машинах є, але тормоз є всіх. Бо інакше смерть. І мусить бути гальма деколи і в нашому духовному житті. І тому, дорогі, сьогодні отой приклад. Не тільки Ісус дає приклад, але також я вірю, що є такі люди, які своїм життям вони Бога несуть. Вони є живий приклад. Приклад поведінки, культури, мовлення, стриманості, чесності, правдомовності, чистоти, терпеливості, любові, прощення. Та той список є, ціла літанія. Оце сьогодні, чому нема здвигу? Бо нема прикладу. Ми є така лампочка, таке світелко, так? Але зверху свічник має бути під лампочкою, так як того свічка і свічник. Але наш свічник є на світлі. І що варте то світло, де воно посвітить? Візьміть ліхтарик, запхайте його в чехол. І куди ви ним зайдете? Навіть якщо він буде світити в тому чехлі, нікуди. Розумієте? Але навіть коли ти є маленьке світло, коли ти є маленька свічечка, то вже щось в хаті видно. Якщо ти навіть чимось одним свідчиш.
І нам сьогодні бракує того світла бути прикладом, дорогі мої. Є такі люди, які є, які є прикладом. Такі люди завжди були, які відрізнялися від загального середовища. І станьте прикладом вдома. Не сварні, не якось не про... Станьте прикладом. І, і навіть коли сідаєте до столу, вся родина пакує м'ясо. Ви скажіть, я не споживаю, це є час посту. Приклад чудесний. Я розумію, що ти, як, як всі, я підтримую, не хочу образити тої Гані, яка Ганя не знає, може, до неї не дійшло, що це є піст, дай їй приклад. Ні, я піду в сповіді, скажу, їла м'ясо, і справа завершена. Може, щось не так, дорогі мої. І то є важливо, пам'ятайте, приклад вам дав. Ісус не тільки гарно балакав, Ісус не тільки ховався від всіх очей, але ми знаємо Його життя. Чи Він молився? Про це знали всі. Цілі ночі. Чи Він прощав? Він не стидався сказати, Бог Отець бачить моє серце, що я вам ворогам прощаю. Ні! Але Він вимовив, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Дав приклад багатьом, які стояли на Голгофті. Ми його розпинаємо, а Він нам прощає. Та тут тих прикладів, то в ціле його життя це суцільний приклад. І тому в сьогоднішньому другому неділі посту приклад. Приклад тих чоловіків, які принесли та, та любов до того приятеля, так? Сьогодні мало ми маємо тих приятелів в тому житті. Ну, це інша тема. Але я вам хочу сказати, будьте живим прикладом. Прикладом християнського життя. Бо якщо ти носиш Христа тільки в серці, то на колись на моїй твоїй могилі не варто ставити хрест на могилу, а варто той хрест закопати в землю. Бо ти мав Христа в серці. Але якщо ти йдеш з Христом і його видно, тоді той хрест поставлять так, щоб його було видно на твоїй могилі, що ти був істинний справжній християнин. Того я бажаю вам, того як священик бажаю собі, бо я також маю бути прикладом для кожної людини. Хай так станеться. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, Служба Божа в пості має правитися Василія Великого з тими гарними молитвами.